Збірна Збройних сил України увійшла до топ-десятки кращих спортивних команд світу за підсумками п'ятих всесвітніх ігор серед військовослужбовців у Бразилії. Загалом українські спортсмени привезли додому вісімнадцять нагород світової першості – п'ять золотих, чотири срібні і дев'ять бронзових медалей. За відповідною програмою були проведені змагання з двадцяти видів спорту, в тому числі і з вітрильного. Днями з цих, так би мовити, Олімпійських ігор серед військовослужбовців додому повернувся спортсмен спортивного клубу управління спорту Збройних сил України міста Севастополя, майстер спорту міжнародного класу Сергій Тимохов.
У нас в парусном спорте э, участвовало двадцать пять стран, двадцать пять команд. В принципе, команды очень сильные. Тоже были чемпионы мира и призеры чемпионата мира. Вот. Ну, мы как бы победили. Ну, состав был достаточно серьезный. То есть до последнего дня, думаю, что в последний день решилось все, даже можно сказать, что в последней гонке. Был очень маленький разрыв по очкам, и, в принципе, э, где-то любой из шести экипажей мог занять первое место, ну, при удачном стечении ос- обстоятельств в последнем рейсе. Всего было двенадцать гонок. М, Вот, каждая, э, каждый день разыгрывались яхты. Все яхты были предоставлены организаторами.
Участь у змаганнях, які за членством країн, кількістю учасників та їх престижністю посідають третє місце у світі після Міжнародного олімпійського комітету та Всесвітньої універсіади, взяли сім тисяч спортсменів зі ста десяти країн світу.